Один чоловік прислав мені відео і запитав, що я про це думаю як психолог. В цьому відео чоловік, який, я так розумію, називає себе психологом, по крайній мірі експертом із стосунків, у якого є величезна армія шанувальників, можливо, і ви навіть підписані на цього чоловіка, учив чоловіків в цьому відео, як керувати балансом значимості у стосунках. На думку цього, так би мовити, експерта, потрібно, щоб баланс значимості чоловіка був значно вищий у стосунках, ніж баланс значимості жінки. Вищий десь у два, а то і в три рази. І потрібно цього домогтися чоловікові шляхом певних маніпуляцій. І тоді, мовляв, буде щастя. Так от, давайте розглянемо цю ситуацію і зрозуміємо, чи буде щастя, і якщо буде, то кому. Ай, значить, дисклеймер. В ідеалі так званий баланс значимості в стосунках має бути, ну, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Що таке баланс значимості? Варто відмітити, да, і це. Ну, скажімо так, це потреба двох людей у стосунків. Кому вони потрібні більше, кому потрібні менше, хто більше вкладається, хто менше вкладається. Як я вже сказала, в ідеалі має бути десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто чоловік робить крок до жінки, жінка робить крок до чоловіка, чоловік крок, жінка крок. Ну, якщо ми говоримо про а, традиційні стосунки, якщо ми говоримо про нетрадиційні, то там точно так само. Ну, нетрадиційні, маю на увазі пари, де є чоловік-чоловік, жінка-жінка. А, що відбувається, якщо баланс значимості суттєво перехиляється в сторону одного із партнерів, а цей чоловік, цей так званий коуч, переконував, що чоловік має зробити так, щоб він був, значить, високозначимий для жінки, а жінка для нього менш значима. Що відбувається в такій ситуації? В такій ситуації відбувається те, що якщо у жінки шляхом таких маніпуляцій чоловіка падає баланс значимості, жінка починає відчувати, що чоловік став більш відсторонений, більш холодний, вона не розуміє, що відбувається, а він просто нею маніпулює, вона починає тривожитися із-за цієї ситуації. І далі жінка йде одним із двох шляхів. Шлях перший. Жінка починає тривожитися і починає здійснювати такі дії, які ще дужче понижують її баланс значимості в очах цього чоловіка. Що робить чоловік? Він втрачає до неї інтерес. Прикиньте?
Не тільки романтичний, а навіть сексуальний. Тобто, коли жінка, ну, так, грубо кажучи, починає за ним упадати, починає бігати, починає проявляти свою залежність по відношенню до нього, він втрачає до неї інтерес. Хто пробував це робити, той знає. Або навіть якщо це відбувалося не шляхом маніпуляції, а чисто випадково. Ну, от в стосунках чоловік починав якось втрачати до жінки інтерес, вона починала навпаки цей інтерес нарощувати, намагатися, ну, відвоювати своє колишнє положення і починала бігати за чоловіком, вона дійсно втрачала його інтерес, в тому числі сексуальний. І от питання, якщо ви штучно вводите цю ситуацію, із-за якої у жінки падає, суттєво падає в порівнянні з вашим баланс значимості, ви втрачаєте до неї інтерес, навіщо взагалі ви вступали в ці стосунки? Щоб що? Щоб мати стосунки з людиною, до якої немає інтересу? І потім що робити? Поглядати на сторони, зраджувати, що? Знущатися з цієї людини. Тобто навіщо? Якщо це погіршить ваші стосунки, для вас самого ж це погіршить ваші стосунки. Ваші емоції будуть не такими, на які ви розраховували. Ви ж хотіли йти в стосунки заради оцих любовних переживань, оцих метеликів в животі, тараканчиків в голові. А в результаті ви в стосунках з людиною, яка просто за вами бігає як собачка, і вона вам просто не цікава. Ну, смисл з нею знаходитися далі. Це якщо жінка піде таким шляхом. А жінка може піти другим шляхом, залежно від того, що це за жінка. Коли вона відчує, що ви щось там шухлюєте, мухлюєте, і у неї падає баланс значимості, вона може вас запитати, що відбувається, а ви далі починаєте, ну, продовжите, точніше, маніпулювати, і вона така, ну ні, це якась дурниця, коїться нафіг надо ця ламбада, я таке не танцюю. І все, і Форест побіг із стосунків, і ви залишилися сам. Вас покинули. Оце нормально, да? Понизили <laughs> баланс значимості жінки настільки, що вона вас покинула. І ви собі сидите сам по собі, курите бамбук весь в печалі. І сенс. Так, у вас тоді виникне надпотужна тривожність. Ви почнете бігати за нею. Ну, по крайній мірі, її баланс значимості миттєво підніметься. А ви ж то хотіли його понизити, а вона пішла, і ви тепер з переляком за нею ганяєте, як, як сутула собака. Вернись ко мне, я все прощу. І так горе, і так двоє, розумієте? Оце наслідок таких маніпуляцій. Навіщо це робити? Якщо ви вступили в стосунки з жінкою, де у вас все йде більш-менш благополучно, ну, як я вже сказала, ви до неї крок, вона до вас крок, ви крок, вона крок, все розвивається гармонійно. Ось ключове слово – гармонійно. Навіщо маятися дур'ю, бо вам якийсь дурачок сказав в інтернеті, отак треба робити. А <laughs> видатна психологиня сучасності вам розказала, які будуть наслідки. Так ви ж могли б і самі дійти до того, що наслідки будуть такими, якби ви трошки подумали, підключили критичне мислення, що ой, не притаманно, на жаль, для багатьох людей.
Тобто, моя вам рекомендація, якщо ви в стосунках, де все йде благополучно, не вводьте оці всякі маніпулятивні техніки, бо вам хтось так сказав, що так треба. Ви можете розплатитися цими стосунками, ви ними і розплатитеся, так що думайте.